Хвали, душе моя Господа, буду хвалити Господа, поки життя мого співатиму Богові моєму.
Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє. Такі слова сьогодні промовляє Симеон Богоприємець до Небесного Бога Отця, тримаючи на руках Бога Сина і будучи натхненним Богом Духом Святим. Яка причина тому, що він говорить ці слова? Адже він узяв на руки немовля, якому всього-навсього сорок днів, а говорить до нього не як до дитини, а як до Бога, як до того, хто має владу, владу над життям і владу над смертю. Чому говорить богоприємець Симеон ось ці слова? Для того, щоб зрозуміти, маємо ми повернутися у далеку історію, яка сягає третього століття ще до Різдва Христового. Єгипетський цар Птолемей другий забажав мати у своїй бібліотеці переклад грецькою мовою книгу Біблії. І, відповідно, запросив сімдесят двох мужів, учених, розумних, які знали єврейську мову досконало і які знали грецьку мову досконало, для того, щоб перекласти Біблію. І серед цих сімдесяти двох був сьогоднішній чоловік, про котрого ми говоримо, Симеон. І так випало, що йому потрібно було перекласти книгу пророка Ісаї. І добре вправно перекладаючи цю книгу, він дійшов до слів, які говорять: ось діва народить немовля і дасть ім'я йому Еммануїл.
Прочитавши ці слова, Симеон Богоприємець немов би засумнівався і хотів виправити, написати не діва, а молода жона, молода жінка. Бо він не міг зрозуміти, як діва може народити. Але у цей момент з'являється йому ангел Господній і, звертаючись до Симеона, каже: через те, що ти не повірив, ти не помреш до того часу, поки сам не побачиш. І ось Симеон Богоприємець, служачи при храмі Божому, напевно, не один раз вдивлявся у тих немовлят, у їхніх матерів і шукав ось того Месію, шукав того, про котрого звістив йому ангел, що він поки не побачить, не помре. І можемо тільки уявити, скільки раз він дивився у ті лиця, але ні разу у нього не палало серце. Але одного разу, уже доживши до глибокої старості, а з того моменту, коли з'явився йому ангел, пройшло двісті сімдесят років. І ось, проживши цей час, він у храмі Божому був приведений до цього храму із натхнення Духа Святого. І ось бачить, як Діва Марія, її обручник Йосип, на руках несуть немовлятко Ісуса до храму Божого. Чому вони несли? Для того, щоби сповнити закон Мойсея. Бо у законі Мойсеєвому, котрий дав Бог, говориться, що потрібно принести жертву за немовля чоловічої статі, що відкриває утробу матері своєї. І ось у законі Мойсеєвому це написано, а Христос, який пізніше скаже, що прийшов не порушити закон, а виконати його, сам приходить, ще будучи немовлятком сорокаденним, на руках своєї матері до храму Божого. І там Симеон Богоприємець Бачачи цю святу родину, сам підходить, бере на руки Ісуса Христа і каже до нього: «Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє». Ось такі слова промовив Симеон Богоприємець. А Діва Марія, дивлячись на це все і знаючи, кого вона народила, але все рівно дивується цьому. Дивується, бо думала, що вона утаєна від усіх людей. Думала, що ніхто не знає, а прийде час, і її син сам про себе дасть знати людям. А тут при народженні прийшли східні мудреці із Далекого Сходу, пастухи прийшли, а на сороковий день ось цей праведний чоловік говорить такі слова. І Симон, дивлячись на Діву Марію, бачачи її здивування, говорить: ось цей лежить на падіння і на піднесення багатьох. Що означають ці слова? Блаженний Феофілакт Болгарський говорить, що ці слова означають, що Христос лежав на падіння зла і гріха, і на піднесення добра і праведної людини. Ось так роздумуючи і переглянувши історію цього свята, маємо кожен для себе ще зробити певний урок. Який? Стрітення, зустріч Бога відбувається у храмі. А відповідно і ми повинні самі прибігати на зустріч до Бога. Праведний Симеон Богоприємець чекав три століття для того, щоб зустріти Бога. А ми сьогодні маємо можливість не чекати, а у будь-який момент самі прийти і зустрітися із Богом. Більше того, Симеон Богоприємець узяв на руки немовля, а ми сьогодні маємо можливість прийняти у свою душу самого Христа у святому причасті. Симеон Богоприємець говорить ті слова, що побачили очі Його, спасіння Боже. Ми також Беручи у свою душу Христа, маємо відчути спасіння Боже. І маємо своєю душею сказати: побачили очі мої спасіння Твоє. Стрітення Господнє – це є надзвичайне свято, бо це є зустріч людини із Богом. І так як колись Симеон зустрівся із Богом, ми сьогодні маємо прагнути усім своїм серцем постійно приходити на зустріч із Богом, постійно перебувати із Богом, постійно, завжди дотримуватися усіх Божих приписів. Нехай сьогоднішнє свято Стрітення Господнього заставить кожного із нас подивитися у свою душу і прийти до храму Божого для того, щоб зустрітися із Христом. І тут, у храмі, прийнявши святі і божественні дари самого Бога Ісуса Христа у свою душу, сказати: і я сьогодні побачив спасіння Твоє, яке Ти приготував і мені, і усім людям Твоїм. Амінь.